Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Неможливе – можливо. В Україну вже прибула перша партія винищувачів F-16. Принаймні так стверджують західні ЗМІ та навіть назвали кількість літаків. Що свідчить про появу таких довгоочікуваних винищувачів в українському небі, скільки їх уже є в Україні, скільки ще планують перегнати найближчим часом і чого очікувати на фронті з появою F-16, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ось-ось вони будуть. Коли? Ну, взимку, ну навесні, ну до кінця літа. Такі відповіді ми чули 2 роки, коли запитували про те, коли все ж таки F-16 прибудуть до України. На них робилися великі ставки, а просили літаки ще з перших днів повномасштабного вторгнення. І от нарешті це сталося. Хоча офіційно коментувати заяви про прибуття винищувачів з українського боку поки не беруться. Втім, про те, що перші винищувачі F-16 вже в Україні, повідомило видання The Times з посиланням на анонімне джерело. Там зазначається, що прибула перша партія від Нідерландів і йдеться про 6 бортів. Ба більше, співрозмовник видання повідомив, що незабаром ще кілька літаків прибудуть з Данії. Зранку 1 серпня передачу підтвердив і міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс у своєму твіттері.
F-16 в Україні. Ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою.
З його слів, надання довгоочікуваних літаків українській стороні з боку партнерів раніше здавалося неможливою. Тим часом офіційний представник США розповів Reuters на умовах анонімності, що передача ЗСУ винищувачів завершена. Агентство також пише, що військово-повітряні сили ЗСУ не відразу відповіли на запит Reuters про коментар. А от у Білому домі відмовились коментувати інформацію про те, що перші F-16 від партнерів вже нібито надійшли в Україну. Водночас радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, що до кінця літа F-16 будуть готові до польотів в Україні. Як пише Bloomberg, перші F-16 у визначений строк до 31 липня були передані Україні. Їхня кількість незначна. Більше того, невідомо, чи готові повітряні сили одразу почати бойове використання винищувачів. Але можна задатися питанням, а чи можливо за сторонніми факторами знайти підтвердження тому, що ця знакова подія все ж таки відбулась? Зокрема, можна згадати, що днями вже з'являлося відео у мережі, на якому F-16 нібито помітили в небі України.
Але все, що можна сказати, це те, що на відео дійсно F-16 і те, що воно зняте у теплу пору року. В Україні, в США, Європі чи в іншій частині світу зі схожим кліматом невідомо та не може бути перевіреним. Також не було ніяких строків із конкретними датами, бо навіть коли мова йшла про літо, то було лише одне оптимістичне уточнення про літо 24-го року, що вже немало, враховуючи перші заяви про початок 2024 року. А 19 липня президент України Володимир Зеленський повідомив, що польський уряд прийняв певне рішення, яке дозволить Україні отримати F-16 швидше. Але про що йшла мова, так і залишилося невідомим. Ще одним маркером можливого прибуття до України F-16 міг би бути аномальний далекобійний удар РФ по авіабазі чи авіабазах. Але нічний удар 31 липня, хоч дійсно і був аномальним за кількістю засобів, але складався з 89 дронів та однієї ракети типу Х-59. Водночас дивною якраз була відмова ворога від завдання удару крилатими ракетами, хоча у морі перебувало три підводних носії ракет «Калібр», а у небо були підняті ракетоносії Ту-95МС. Чому цього разу не було комбінованого удару, про який всі попереджали, невідомо. А ще однією аномалією цього удару, але позитивною, стала 100% результативність. Чи може це вказувати на появу F-16, які взяли участь у відбитті атаки, що змусило ворога змінити плани? Хоча нині й подейкують, що F-16 вже здійснили свої перші бойові місії в Україні. Зазначається, що літаки поки що використовувалися лише у ролі протиповітряної оборони. Та все щойно заяви західних ЗМІ потрапили у мережу, українські експерти розповіли, чого можна очікувати на фронті з появою F-16. Зокрема, у коментарі 24 каналу засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко спрогнозував, що навіть якщо інформація про прибуття першої партії винищувачів в Україну підтвердиться, на фронті змін поки що не відчують. Найближчим часом пілоти та техперсонал проходитимуть адаптацію та готуватимуть злітно-посадкові смуги.
Дуже важливо, щоб процес напрацювання досвіду відбувався, адже першим завжди найважче.
Експерт додав, що Україні необхідно значно більше бойових літаків, ніж обіцяють надати західні партнери.
Тепер треба боротися за кількість, аби до кінця року ми отримали не 20-24 літаки, а необхідні 60-80 одиниць. Спроможності у партнерів для цього є, головне, щоб не було заборон.
А військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко також вважає, що для здійснення прориву на фронті потрібна відповідна кількість літаків. Але навіть кілька винищувачів можуть виконувати ефективні точкові операції. Коваленко зауважив, що Кримський півострів втратив захист від українських атак з моря після того, як значна кількість кораблів Чорноморського флоту РФ була потоплена або суттєво пошкоджена. Крім того, великих втрат зазнала і система ППО.
Всі зенітно-ракетні радіотехнічні полки не функціонують повноцінно через великі втрати. Поступово з окупованого півострова відбувається витіснення російської тактичної авіації.
Цілком можливо, що найближчим часом російське командування ухвалить рішення і забере звідти авіацію, так само як раніше Чорноморський флот.
За словами Коваленка, єдине, що росіяни контролюють на півострові, це логістика. Але її морська складова має певні проблеми після знищення поромів та ударів по Кримському мосту.
Якщо перестає працювати логістика, то Крим опиняється в ізоляції, навіть без звільнення лівобережної Херсонщини та Запорізької області. Це одна з тих умов, яка є обов'язковою для подальшого повернення півострова в склад України.
На його думку, у такій ситуації роль F-16 у звільненні Криму залишається риторичним питанням, особливо з урахуванням перспективи виведення російської авіації з півострова. Варто нагадати, що в Росії неодноразово заявляли, що друга армія світу нібито готова протистояти американським винищувачам. Зокрема, росіяни хвалилися своїми далекобійними ракетами Р-37М, які призначені для знищення повітряних цілей.
Але є маленький нюанс, який полягає в тому, що ця ракета може повністю виконувати свій функціонал, якщо має підтримку авіації, дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. У нашому випадку мовиться про літаки А-50, які росіяни досить давно не піднімають у повітря.
А ще Коваленко пригадав і те, що у 24-му році росіяни втратили два літаки А-50, а третій, принаймні, зазнав значних ушкоджень. А це означає, що окупаційні війська не зможуть повноцінно використовувати ракети Р-37М.
А далі йдуть засоби протиповітряної оборони, які, наприклад, у Криму втратили свою функціональність. Тому окремо взята ділянка, назвемо її півострів Крим, там F-16 можна використовувати навіть з абсолютним розумінням росіян, що вони у нас є.
Також нагадаємо, що у 23-му році міністр оборони Данії Якоб Елеман Єнсен наголошував, що літаки надають за умови, що Україна має використовувати F-16 лише на своїй території для витіснення противника. Тим не менш, з появою F-16 Україна отримає можливість працювати і по повітряних, і по наземних цілях росіян, пояснював Ліганет Ігаль Левін. А головний редактор Defense Express Олег Катков нагадав, що винищувач може використовувати далекобійне ракетне озброєння для ураження повітряних цілей у вигляді АІМ-120 на відстані понад 100 кілометрів. Це вже дозволяє відігнати російську авіацію.
Зараз росіяни можуть безкарно використовувати свою авіацію. Навіть якщо БУК поставити просто в передній окоп на нулі, його дальність до 40 кілометрів. Росіяни, не заходячи в зону його ураження, просто роблять скидання, скидання і все. У нас немає і ніколи не буде стільки комплексів «Петріот», щоб закрити всю лінію фронту.
F-16 – це багатоцільовий літак, здатний працювати не лише по повітряних та наземних, а навіть морських цілях. Про це раніше наголошував екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат. Питання в тому, який тип озброєння підвісити під крила. А варіантів є дуже багато, казав Ігор Левін, адже F-16 фактично може нести на собі 95% всіх наявних західних номенклатур. І будь-які бомби з лазерним чи GPS-наведенням, і ракети повітря-повітря ближнього і дальнього радіуса.
Це як конструктор. На будь-яку місію на нього можна підібрати підвіси та різноманітні інші види озброєнь.
Крім того, літаки зможуть посилити протиповітряну оборону у тилу, додав головний редактор Defense Express. Зокрема, F-16 зможуть значно ефективніше вражати крилаті ракети завдяки більш довершеній радіолокаційній станції, яка ефективно бачить цілі на фоні землі. Втім, варто нагадати і заяву президента Зеленського, коли 15 липня він заявив, що Україна отримає серйозне підсилення ППО, а також F-16. Але зазначив, що ця кількість все ще не стратегічна і їх все ще буде недостатньо, аби переламати фронт.
Рішення про F-16 стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. У нас пілоти, ви знаєте, що не можна вилучити бойових пілотів або всіх, або більшість, бо вони виконують свої завдання сьогодні. Найголовніше – захищають небо наше. І тому є частина пілотів, які навчаються, проходять важливе, довготривале, на жаль, але такий запит. А тренування проходять, це відповідно тренування в різних країнах Європи та Сполучених Штатів Америки. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом, і ви знаєте, що чому я почав роботу з місцевою владою Сполучених Штатів Америки. Тому що вони мають великий вплив і на Конгрес, і на центральну владу. Тому що в деяких штатах є ключові виробництва і літаків, і патріотів, і тощо. І коли ми знизу також домовляємось, вони мають потім відповідні сигнали і вплив на інших людей у владі Сполучених Штатів. Нам треба скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років.
Ось такі завдання. Всі ці питання підіймаємо, на всі ці питання отримуємо відповіді, напевно, не завжди ті, які ми хочемо почути сьогодні. Завтра можуть бути інші відповіді. Над цим треба щоденно працювати. Я можу вам сказати, скільки нам їх потрібно, саме патріотів. Хоча це система не єдина, яка нам потрібна, і працює комплекс в захисті. Тому що не тільки Петріот, Петріот один не зможе працювати. Та Петріот найголовніший в цій узагальненій системі, найпотужніший, тому що балістика, нічого не працює з балістикою. І якщо я вам скажу, скільки нам ще потрібно, буде зрозуміло, скільки у нас є вже. Я можу вам сказати, скільки взагалі нам потрібно патріотів. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем.
А як думаєте ви, що зміниться на фронті з появою F-16 та чи стане РФ менше атакувати Україну, аби не втратити свою авіацію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.